І знову висаджена, ще нічим не вкрито, тому можна подивитися, що це йде на тканині. І дивіться, тут уже заведений крапельний полив під самокривний. Барбариси. Просто масивом барбариси. Шикарно. Шикарно. А це, по-моєму, все-таки кизильник. Да. Це не барбарис. По краю зроблений кизильник. Так, от він. Ось. Кизильничок. Видно, низ буде кизильник повністю лягати, а колоновидні йдуть барбариси. Колоновидні барбариси, і, скоріш за все, це якийсь, якби типу ефеста, що він зелений, колоновидний. Дуже витривалий. Так, тут інші барбариси. Ну, треба дивитися взагалі в цьому їх весною, літом. Тоді буде видно, який сорт. Далі йде спірея. Здається, це все-таки спірея. Теж масивом, бачите? Ось так барбариси. Барбариси. Я думаю, що спірея. Це навіть не знаю, що це. Не скажу, може хтось підкаже, що це за рослина. Ну, вона лежача. Не знаю, чесно кажучи. Теж іде масивом. Далі вона продовжується. Ну, посередині йдуть дерева, клени. Далі йдуть ялівці. Скоріше все, теж лежачі, бачите, повністю масивом. Тобто воно виросте і буде таким суцільним масивом, дуже гарним. Цей голубенький. Оце все-все-все-все йде така масив цього ялівця. Далі висаджене на трикутник ось таким чином лаванда вузьколиста. Ця, що не мерзне. Під коренем знову та рослинка, яку я не знаю, що це таке. Щось з жимолості, можливо. Ні, це не жимолость. Не знаю, буду дивитися, спостерігати. Так. Далі. Що це в нас? Ой, забула, як воно називається, жовтеньким цвіте.
Лапчатка. Лапчатка, чи ще хтось по-іншому її називають. Вона буває біла, жовта, рожева, помаранчева. Ось теж, бачите, закінчується лаванда. Тут масив лапчатки. Ось така вона. Ось така лапчаточка. Так. Далі. Це вже в нас іде. Це вже в нас іде. Це вже не лапчатка. Це вже якісь, це вже щось спірей йде. Я потім ще раз дозніму, мені цікаво просто, як воно розростеться. І ось, будь ласка, дивіться, повністю весь масив іде у нас жимолость шапочна. Про що я і кажу? Чудова рослина, висаджується прямо в місті, біля проїжджої частини, і вона прекрасно себе почуває. Ось таким чином треба дивитися рослинки, щоб не танцювати біля них, тому що тут, ну, вряд чи хтось буде танцювати. Дивіться, який масив. Дивіться. Оце все жимолость. Клен. І знов іде жимолость. Ну, і ясно, що тут, напевно, з двоєчки чи з трьохлітрового горщика висаджували рослинки. Ну, судячи по віку. Ось отакі вони десь виростають. Да, це десь другий або третій горщик. Двохлітровий або трьохлітровий. Далі йде кизильник. Теж буде лежачий. І ялівець голубенький. Цілий масив ялівця голубенького. Так. Ось з цього боку розвернусь, покажу. Тут над самою дорогою йдуть злакові. Над самою дорогою. Далі йде проїжджа частина, я знімати не буду. Ідуть злакові. Повністю. Повністю, повністю. Ось так зніму. Ось. В той бік. І в той бік повністю йдуть злакові. Не знаю, я в злакових взагалі не розуміюся, не розбираюся, але ось таким чином. Так, ялівець закінчився. Тут, скоріше всього, рядочок спірейки. Так геометрично все вирізано. Можете подивитися, яка відстань між ними приблизно. Тут десь 50 сантиметрів, тут, скоріше всього, десь 70 сантиметрів. І отак воно все висаджено такими здоровенними масивами. Дуже гарно. Так, а от зараз гляну, що це цвіте. Це котовник, що ли? Так, це щось з багаторічних. Це щось з багаторічних.
Такий масивчик. Так, а оце котовничок, от, будь ласка. Це видно просто два різних котовника. Дивіться, один з зеленим листячком. Ось, а оце такий, як мій, з таким сизим листячком. Ось туди заходить. Ой, як воно розростеться, буде, напевно, дуже класно. Так. Ну, тут хости, не знаю, на що їх наліпили. Тут, в принципі, сонце. Чи це не хости? Може, це якісь бадани, чи що, я в цьому не дуже. І знов пішов жимолость шапочна. Ось вона знов пішла. Так, цікаво. Ні, а це не хости. Це щось інше. Тільки що, я не знаю. Я в багаторічних взагалі дуже важко. Якби ще воно, але воно цвіло, бо я бачу по... Ну, ось, бачите? Воно цвіло. Не знаю, що це. А, ось, все. Хтось по квіточці може сказати, що це. Ось. Квіточки. Ось такі квіточки, скажіть, що це. Бо я, чесно кажучи, не розбираюся. Так, закінчився цей масив. Далі знов ялівець. Ну, ялівці взагалі. Їм аби прижитися, далі вони чудово себе почувають. Знов на трикутничок виходять багаторічні квітки. Не знаю, що це. Дивіться, ось таке. Ось таке. Листя прикольне. Теж таким, бачите, як рядком. Мені що подобається, що воно масою. Не одна і одна і одна, а саме, що йдуть такі масиви. І знов жимолость шапочна. У мене таке враження, що тут відсотків 30 висаджено жимолості шапочної. Воно як тут як заплете ось цей горбик, то буде взагалі просто супер шикарно. Дивіться, яка відстань. Це якщо на масиві садять. Ось тут, напевно, сантиметрів 70 і там сантиметрів 70. Ну, десь так, як я і казала, 70 метрів робити відстань, і воно з часом взагалі все заплітає. Так, тут уже щось прибрали. Тут, по-моєму, були злакові. Я пам'ятаю, що тут були злакові. Видно, що не пішло. Одні дюрочки. І сосни, ну, не уявляю, як вони тут. Сосни, звісно, на це. Ой, забула світ. Ой. Забулась, як це. Не піларгонія, я забула, як напишете, герань. Герань, і оце ця, що дуже довго цвіте. Є в мене записано в хотілках, я її замовляла, але прийшла мені ромашка замість цієї квіточки. Дуже гарна квітка.
Так. І тут щось іде злакове, кульки. Ось таким чином. Цей пагорб повністю ось він іде доверху. Так, і сходить. Тобто починався з хвойних і закінчується хвойними. Ось, покажу вам ще цю квіточку жовтеньку в розпуску. Дивіться, яка вона. Бачите? Скажіть, що це таке є, тому що я не знаю. Так, і з цього боку теж оцей щось з цих, не знаю, як воно називається, з трав'янистого все так гарненько висаджено. Так, з цього боку, як і там починалося, з того боку йдуть хвойні. Ось так вони йдуть сюди на пагорб. Ось таким чином. Так. І з того боку, після сходів, теж хвойні. І повністю весь масив жимолость шапочна. Повністю весь масив. Зі сходів дивимося, точно такий самий масив іде дерен. І скоріше всього, що це Elegantissima. Єдине, що я звернула увагу, не знаю, чи зараз буде видно, що попадалися не того сорту. Не Elegantissima, інша назва, я зараз не пам'ятаю, але він має іншу назву, цей дерен. Ну так буває, коли на великих закупках з'являється щось не таке. Поки воно буде класно, але потім буде явно вибиватися, коли його будуть стригти. Ну, побачимо, може навпаки це буде цікаво. Ось продовження. Ну, це тільки закінчують. Продовження дерену. І з цього боку знову ж таки цілий масив жимолості шапочної. Ну от, скажімо, тут, напевно, метр. І відстань між цими сантиметрів 50 чи 60. Ось такий шикардос. І я думаю, що дизайнери не просто так беруть ці рослини, тому що вони витривалі в міських умовах. Тут їздять і машини, і люди, і песики, і все. І їм за цим доглядати. Мені цікаво, що це за рослина. І там було багато висаджено. Хто знає, підкажіть. Добренько. Дякую за прогулянку зі мною.
Так що піддивлюємося і беремо собі до уваги, які рослини варто висаджувати і в себе. І абсолютно всім кажу, що дуже класно, коли не тільки в себе в подвір'ї, а й за подвір'ям ми приводимо нашу землю в квітучий такий гарний вигляд. Гарного всім дня!